Ми, вихованки регентського відділення Володимир-Волинського духовного училища Української Православної Церкви при Зимненському Святогірському жіночому монастирі, стурбовані та схвильовані подіями, котрі відбуваються у серці українського православ'я та навколо Києво-Печерської лаври.
Інформаційний простір заповнений болючим фактом про вимогу звільнення усіх приміщень лаври та прилеглих до неї споруд. Ми, як церковна молодь та ті, котрі здобувають освіту у релігійному середовищі, сердечно співпереживаємо ректору, викладачам та студентам Київської духовної семінарії та академії. Розуміємо, що у разі втрати будівель київські духовні школи припинять навчальний процес і центр богословської освіти, який має більше як 400-літню історію, припинить своє існування.
У час, коли наша багатостраждальна Україна переживає біль, горе та жах війни, коли наші рідні та близькі вірні Української Православної Церкви захищають нас та наших співгромадян, уклінно та сердечно просимо Президента України, Верховну Раду та Кабінет міністрів зупинити цю релігійну ворожнечу та надати право на свободу совісті та віросповідання в Україні.
Особливо звертаємось до керівників Національного історико-культурного заповідника Києво-Печерська лавра не допустити виселення та права на користування будівлями усім, хто навчає та навчається у стінах духовної школи. Просимо і надалі надати можливість вільно та беззаперечно отримувати студентам церковні знання та залишити церковну молодь у спокої.
Надіємося на ваше свідоме дотримання законів, конституційних прав та збереження демократичних принципів.